Вітаю у реформованому мисленні. Знаєте, сьогодні хочеться поговорити про таку річ, як гнів. Це ж емоція, яку переживає абсолютно кожен. Але що цікаво, ми часто намагаємося її якось замаскувати, прикрити іншими м'якшими словами. Давайте спробуємо розібратися, чому ми так робимо і що насправді стоїть за цим почуттям.
Тож давайте чесно себе запитаємо, ми справді гніваємось? Чи може ми просто, ну якось інакше це називаємо? Згадайте, як часто замість «я злий» ми кажемо «я засмучений» або «мене це дратує». Чомусь ми так активно уникаємо самого слова «гнів». Погляньмо на деякі з цих популярних замінників.
І от подивіться, який у нас арсенал. Розчарований, засмучений, стурбований, роздратований, знервований. Список можна продовжувати. Але наше джерело попереджає. Коли ми використовуємо ці м'якші терміни, ми, можливо, самі того не усвідомлюючи, применшуємо серйозність проблеми. Можливо, насправді ми гніваємось значно частіше, ніж готові собі зізнатися. І це заважає нам почути, що про це говорить Писання.
Гаразд, звідки ж узагалі береться цей гнів? В чому його корінь? Щоб знайти відповідь, давайте порівняємо два фундаментально різні погляди. Той, що домінує в нашій культурі, і той, що пропонує нам наше джерело. Існують, по суті, два табори. З одного боку, культурний погляд ззовні всередину. Він каже, що винні зовнішні обставини, травми дитинства, несправедливість, вчинки інших людей. А от біблійний погляд зсередини назовні, про який говорить наше джерело, він, ну, він вивертає все на виворіт. Він каже, що причина всередині нас, у наших бажаннях, у нашій зосередженості на собі. Так, минуле впливає, але воно не є вироком. І тут, бачите, відбувається ключовий зсув від перекладання вини до особистої відповідальності.
І ось ця цитата з послання Якова, вона ніби сканує наше серце. «Звідки сварки та бійки між вами? Чи не звідси, з ваших пожадливостей, що воюють у ваших членах?» Яків прямо каже, корінь конфлікту і гніву не в зовнішніх обставинах. Він у тій війні, яка точиться всередині нас самих.
Наше джерело, по суті, зводить це до дуже простої, але, чесно кажучи, аж до болю точної формули. Гнів виникає тоді, коли ми хочемо отримати щось своє, саме тоді, коли ми цього хочемо, і саме так, як ми цього хочемо. Все крутиться навколо нашого «я», яке лежить в основі переважної більшості наших гнівних реакцій. Добре, а як це працює на практиці? Як цілком нормальне, навіть добре бажання може перетворитися на щось руйнівне? Це, знаєте, така собі слизька доріжка. От просто вслухайтеся в цю фразу. «Я гніваюся, бо ти порушив закони мого царства». Це, по суті, голос нашого розгніваного серця. Коли наші бажання перетворюються на вимоги, ми несвідомо створюємо власне маленьке королівство зі своїми правилами.
І ми страшенно лютуємо, коли хтось наважується ці правила порушити, коли хтось ставить свою волю вище за нашу.
І джерело описує цей процес крок за кроком. Уявіть, все починається з невинного бажання. Це ніби відкрита долоня. Часто це щось хороше. Але потім долоня починає стискатися. Бажання стає вимогою. Це вже не прохання, а умова. Далі ця вимога перетворюється на потребу. Нам здається, що без цього ми не можемо бути щасливими. З потреби вростає очікування. Ми починаємо вірити, що інші просто зобов'язані це для нас зробити. І коли цього не стається, приходить розчарування, а за ним фінальний акорд – покарання. Наш гнів – це спроба покарати тих, хто не виконав наші вимоги.
Гаразд, з діагнозом наче розібралися, а що ж робити? І отут наше джерело пропонує шлях, який, скажу вам, дуже відрізняється від того, що ми звикли чути про боротьбу з гнівом.
І ось тут ключова різниця. Є, скажімо так, управління гнівом. Це всі ці поради. Порахуй до десяти, побий подушку. Головна мета – просто почуватися краще, випустити пару. А є те, що джерело називає умертвінням гніву. Це означає не просто контролювати, а вбивати його в корені, розбираючись із проблемою в серці. Тут фокус зміщується на покаяння і на поклоніння. Простого управління виявляється недостатньо.
І з чого ж все починається? А от звідси. Перш ніж розбиратися з ситуацією чи з іншою людиною, треба розібратися з собою. Потрібно поставити собі чесне запитання. Яка моя вимога зараз не була виконана? Чого я так сильно хотів, що це стало важливішим за все інше? Що стало моїм ідолом?
І Біблія, зокрема послання до Ефесян, дає нам дуже конкретний список того, що треба, так би мовити, скинути з себе. Це не просто намагатися не гніватись. Це активний процес, коли ми визнаємо і відвертаємося від гіркоти, люті, гніву, крику, наклепів і всякої злоби.
Але, знаєте, просто щось зняти – це півсправи. Природа не терпить порожнечі, тому, скинувши старе, нам потрібно зодягнутися в щось нове. Стати добрими, милосердними і, що найважливіше, прощати одне одного, так само, як і нас було прощено. Це не просто відсутність поганого, а активна присутність хорошого.
І на завершення ось ця думка, яка, мені здається, все підсумовує. Наш гнів – це такий собі індикатор на приладовій панелі серця. Він показує, що в нас є проблема з поклонінням. Справа не в людині, яка нас образила, чи в обставинах. Справа в тому, чому чи кому насправді поклоняється наше серце в цей конкретний момент. Виходить, що боротьба з гнівом – це не стільки питання психології, скільки питання поклоніння.